Привіт. Коротше, довго вибирав, вибирав, купив собі отаку гуму на Suzuki Grand Vitara ARIVO TERRAMAX A R V Pro. Атешна шина отака от. Розмір двісті п'ятдесят п'ять шістдесят вісімнадцять. Зараз в мене стоїть двісті тридцять п'ять шістдесят вісімнадцять з ліфтом три сантиметри. Але я взяв цю гуму під ліфт в два дюйми. Ну, буду пробувати поки що поставити з ліфтом три сантиметри, а потім буду підіймати машину. Подивимось, влізе, не влізе чи ні. А, багато дивився, але немає про цю резину. Якась нова резина, китайська, звичайно. Немає відгуків в інтернеті, тому вирішив зняти. Коротше, такий протектор, ну, як сказати, для А Т гуми, в принципі, резина така м'ягенька. Подивимось, як вона себе покаже. Ну, в принципі, на, на асфальті і там при дощу, на глині вона повинна собі нормально показати. А от подивимось, як вона буде працювати на снігу. Тому що в мене зараз стоїть теж АТшка Road Cruiser ар а тисяча сто. Вона на снігу взагалі не, ну, не працює, вона ніяка на снігу. Подивимось, як ця буде на снігу. Ось. А, що сказати? Ось такий в нього, в неї протектор збоку. Ну, так собі. В Road Cruiser набагато більше, але це така більш, більш, можна сказати, що трасова. Ну, звичайно, тут е, такий розряджений протектор, ну, теж непоганий такий. А, вона ел те-шна йде, А Т, тобто посилена боковина, М плюс С. Така шина. Тепер міряємо. Глибина протектора не дуже вражає, але так з виду вона така непогана. Але при вимірюванні дивимось і бачимо, що там вісім і чотири міліметри. Протектор вісім і чотири міліметри. Ну, хотілося б більше, але за ту ціну, яку я взяв її, ну, дуже, в принципі, непогано. Так, що далі? Що далі? Тепер а, профіль в неї, не профіль, а ширина в неї двісті п'ятдесят п'ять. Дивимось, а, що буде.
Міряємо бігову дорожку. Бігова дорожка в неї десь двадцять, десь двадцять сантиметрів. Може двадцять один від сили буде. Ось. А якщо повністю, ну вона зараз не накачана, тому ці а, розміри десь приблизні будуть, а там вже коли поставимо, будемо дивитись. А, в принципі, двісті п'ятдесят п'ять так і є в неї. Якщо повний розмір, повну ширину брати, двісті п'ятдесят п'ять так і є. Ось. Ну, тут на відео погано видно, але в принципі так і є. По боках, по самих краях, якщо брати. Ну і зараз висоту поміряємо. Теж не накачана шина. Потім я, як коли зберу її, знов поміряю, що вона покаже. Так, зараз поміряємо. Дивимось. Ну, виходить десь сімдесят п'ять. сімдесят п'ять сантиметрів. Висота гуми. Зараз ще краще покажу. Покладемо ось так от. Ось так от. сімдесят чотири, там сімдесят чотири з половиною, але якщо накачається вона, то ну, максимум, що може бути, це сімдесят п'ять. А стара гума в мене сімдесят один, сімдесят два десь, мабуть, сімдесят два. сімдесят два стара гума, тобто ця на три сантиметри більше, вища. Ну, подивимось, як вона стане в мене. Завтра буду ставити, зніму відео і покажу вам. Ось така от шина. Так, приїхав з шиномонтажа, ось зняв старі колесики. Ось вони стоять, і поставив нові. Оце нові. Ось так оце виглядає. Ось тепер дивіться. Оце, що стоять, двісті п'ятдесят п'ятий профіль. Оце, що знятий, двісті тридцять п'ятий профіль. Але бігова дорожка в двісті тридцять п'ятої ширше. А самі колеса двісті п'ятдесят п'яті. Вони ширше по а, зовнішній, а, зов, ну, по зовнішньому кругу. А бігова дорожка трошки, трохи вужче. Але самі колеса, вони вище. Вище десь по діаметру на три сантиметри. Ну, тобто по півтора сантиметри з двох сторін вище. Все стало ідеально. Єдине, що зробив, це з лівої сторони. З лівої сторони, ось тут от. Ось тут трошки піддувало. Трохи терло. Ось. А, буквально одно, один рух монтіровкою це все вирішив. Все в іншому вони становляться ідеально.